Маю реставрувати таку залізну жовту ванну. Довжина цієї ванни 1,70 м. Так, пластмасовий кутник зривати не буду, бо він є під плиткою. Тому просто позачищаю акуратно під нього цей силікон і постараюсь туди максимально загнати акрил.
Ну, я взагалі-то по відео бачила, бо ми так чисто случайно вводили ванни, шукали щось і
Угу.
хотіли подивитися, які якісні, що можна купити, що сюди-туди, в Епіцентрі були. І щось так натрапила на цю.
Угу.
Бачила відео, то я так собі її уявляла, бо він хотів купляти. Я кажу, зараз купиш, у нас ніби ця ванна міцна.